Привіт, друзі! Я їжачок Колючко, радий вас бачити в моїй затишній хатинці. Сьогодні ми з вами вирушимо в захоплюючу подорож по моїй домівці та дізнаємось, що ховається за кожною дверцяткою. У моїй хатинці є багато кімнат, і кожна з них має свою особливу атмосферу. Заходь у гості!
Малюк, будь гостем моїм шановним, ось мій будиночок світлий, комфортний. До їжачка завітаю хатинку, всі кімнатки вивчай за хвилинку. Вітальня. Тут ми разом сміємось, граємось і п'ємо чай. Кожен гість радісно завітає в нашу хатку хай. Кухня, супчик вариться, пахне хліб, пиріжки смачні, тут готую я страви, для друзів млинці запашні. Їдальня, від столу до столу ми всі разом сідаємо. Їмо історії родині розповідаємо. Спальня, спальня батьків, подушки з пір'їнок. Тут маму з татом чека відпочинок. Дитяча, іграшки, колір, веселощі, сміх. Краща для мене кімната із всіх. Ванна, після ігор водичка, тепла на нас чекає. У ванні всі чисті, нас милом вмиває. Туалет, сюди ми ходимо по справах особистих, для організму нашого корисних. Кабінет, за столом я пишу і навчаюся вдень. Місце для праці, знань і натхнень. Гардеробна, кожен одяг на місці складений і чистий. Це наче шафа велика, барвиста. Коридор, тут я чую кроки, коли хтось приходить, він до кімнаток нас інших приводить. Передпокій, всі гості заходять в кімнатку маленьку, щоб знять чобітки і одежу тепленьку. Комора, тут банки з варенням, запаси на зиму, консерви, санчата, каністра бензину. Підвал, тут зберігається картопелька, яблучка, морквичка. У підвалі завжди холодно і темно, наче нічка. Горище, тут старі книги, коробки й ковдри забуті. Все, що давно не корисне в побуті. Балкон, тут можна подивитись зверху вдалечінь, але високо там не ходи, там води.